Відтепер у Світловодському ЦНАПі можна обміняти посвідчення водія. ЦНАП міста Світловодська продовжує вдосконалювати свої послуги та робити все для зручності кожного жителя. Відтак, з 1 червня у ЦНАПі з'явиться послуга заміни посвідчення водія.
З 1 червня ми розширюємо перелік адміністративних послуг. Буде спочатку видаватись посвідчення водія через центр надання адміністративних послуг, а згодом і реєстрація транспортних засобів. Для цього мешканці Світловодської міської територіальної громади можуть звернутися за телефоном 068 863 94 19 для попереднього запису.
З інформацією стосовно нової послуги можна ознайомитись на сайті Світловодської міської ради у категорії «Перелік адміністративних послуг, які надаються через ЦНАП». Впровадження нових послуг – важливий крок в розвитку, адже в центрі щоденно працюють над підвищенням якості обслуговування та створенням найбільш сприятливих умов для отримання адмінпослуг.
Для зручності мешканців Світловодської громади, в тому числі для внутрішньо переміщених осіб, в центрі надання адміністративних послуг розширюється перелік послуг для мешканців нашої громади, а саме заміна водійського посвідчення. Тож з 1 червня, будь ласка, запрошуємо всіх мешканців нашої громади до ЦНАПу на заміну водійського посвідчення.